Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І зараз настав час нашого спецпроєкту з Українською Гельсінською спілкою з прав людини. Все це відбувається в рамках програми ю ес ей ай ді «Права людини в дії». Сьогодні ми будемо говорити про люстрацію на звільнених територіях. Ми розуміємо, що вже були звільнені від російських окупантів Харківська область, частина Херсонщини. Також розуміємо, що під окупацією перебуває Крим, Донецька, Луганська частина Запорізької і інша частина Херсонських об-, Херсонської областей. Тож, коли туди буде повертатися українська влада, що буде далі? Говорити про це будемо зараз з нашим гостем студії. У нас тут Андрій Яковлєв, він є адвокатом, керуючим партнером адвокатського об'єднання «Амбрела». Пане Андрію, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня, доброго дня, слухачі і глядачі.
Так, дякую дуже, що прийшли до нас. Тож, звичайно, ми розуміємо, що ну от є таке поняття, так, є такий термін, як люстрація. Більше того, Україна з ним вже стикалася. Ми пам'ятаємо, що у чотирнадцятому так, році в нас був прийнятий закон про очищення влади. То, та що зараз діє? Ну от ми вже зараз звільнили майже всю Харківщину, так, там перебуває декілька населених пунктів, на жаль, в такій сірій зоні, і їх атакують росіяни. Але все одно, от що, що зараз там діє, як діє українська влада щодо тих, хто співпрацював з окупантами?
Якщо дозволите, я трохи скажу про це страшне слово люстрація. Загалом походить цей термін від того, що за Конститу... за Конституцією кожен громадянин має бути лояльним до своєї держави. Особливо це стосується осіб, які контактують з органами влади, тобто публічні органи. І вже було визнано і Європейським судом, і взагалі європейською спільнотою про те, що е, чиновник, якщо він проявляє нелояльність або особа, яка співпрацює з публічним органом, вона може бути звільнена через саме цю нелояльність. От умови звільнення, умови звільнення і називається люстрація. Загалом сама люстрація пішла від того, коли після повалення конституційних урядів в багатьох там східноєвропейських країн, це, це вже ми східноєвропейська країна, в багатьох країнах колиш, колишнього радянського умовно табору, була необхідність захистити нову демократію від тоталітарного минулого. І цей принцип, люстрація, він було закріплено в багатьох нормах. Основними є керівні принципи люстрації. Ви згадали про люстрацію, що ми вже мали досвід, це був закон про очищення влади, і він зазнав невдачу, безпосередньо є рішення Європейського суду. Фактично було констатовано те, що порушені були ці саме основні керівні принципи. Люстрація передбачає індивідуальні заходи, а наша люстрація передбачала колективні заходи. Це була основна, основна проблема. На сьогодні,
Вибачте, а я запитаю, добре, ну от ви кажете колективні заходи, так, що ну треба індивідуально, мабуть, розглядати кожну справу. Чи правильно я розумію особисто, що ну е, наша проблема чи наша помилка була в тому, що ми намагалися швидко вирішити цю проблему, і тому далі ми мали ну, е, ну, ну от саме такий вердикт Європейського Союзу з прав людини?
ну, да. От дивіться, люстрацію ж і Польща проводила, і Чехословаччина, і Албанія, і Македонія, колишня Республіка Югославія. І вони різні застосовували механізми. От в Польщі був такий цікавий механізм. Там вони вважали і визнавали про те, що колишні у служби безпеки, вони є злочинними організаціями. І кожна особа, яка мала бути обрана, вона подавала декларацію і зазначала, що вона співпрацювала або не співпрацювала з цими органами. Навіть якщо вона зізнавала, що співпрацювала, вона продовжувала працювати. Якщо вона казала, що не співпрацювала, а в результаті перевірки з'ясовувала, що співпрацювала, її звільнили. І от більш-менш їхня люстрація, ну, всім вважається вдалими. Ми, ми вирішили піти іншим шляхом, більш таким жорстоким, і фактично позбулися основних принципів, які використовуються у всьому світі, і всі країни вже пройшли, бо велика кількість рішень. Головне, головне, захист був демократії від тоталітарного минулого. Наша люстрація, вона передбачала інші принципи, і найголовніша проблема їх була в тому, що вона не передбачала індивідуальні якихось засоби. Тобто особа могла і працювати за Януковича, але вона могла бути і патріотом, і, наприклад, могла служити, але фактично вона піддавалася обмежувальним заходам. І люстрація тільки тоді виправдана, коли кожну особу перевіряють, і якщо вона не, припустимо, виявляє нелояльність до держави, це є підставою для заходів. А ми намагалися просто швидко все це вирішити, і в ітогі витратили купу часу і повернулися в, в, то, в то місце, що зараз ми маємо.
Слухайте, а я тоді розпитаю вас про от цей досвід Польщі, так, люстрації. Ви кажете, що там було, ну, якщо так спрощувати, так, то принцип був такий, чиновник, так, мабуть, вказував, чи він там співпрацював з спецслужбами. Якщо вказував, то далі міг працювати. А якщо ми, ну, якщо розуміли, що він бреше, тоді його, ну, на цьому якби ловили і далі, ну, позбавляли можливості займати посади. Добре, а от як вони тоді вирішили проблему тому, ну окей, от співпрацював хтось з е, секретними службами і продовжує працювати. Як, як визначити, що ця людина є лояльною до держави і готова, ну, працювати на користь демократичної Польщі?
Ну, по-перше, вони виходили з того, що ось було повалено комуністичний, комуністичний лад. До речі, най, найшвидша люстрація була в Чехії. Вони зра-, зразу визнали.
Е, і е, Польщ, в Польщі я не можу бути спеціалістом по, польщу, по польському законодавству, однак я можу припустити, що йдеться про виборні органи. Якщо особа зізнається про те, що вона співпрацювала, у неї немає ніяких перспектив. Це все одно, що у нас, наприклад, чиновник скаже: ви знаєте, я співпрацюю з Російською Федерацією. Ну, яка у нього перспектива буде? Я думаю, що вони розраховували більше на моральні аспекти, більш такі м'які, м'які засоби, сов, сов, да.
Ага, ніж на юридичні. Угу, угу, угу.
І, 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 напевно, в цьому більша успішність, тому що вони розраховували, що існує суспільна думка, і вона визначає, хто буде керувати країною. Ну, відповідно, напевно, особа, якщо вона визнається, вона, напевно, має піти у відставку. Ну, якщо вона там не якась, ну, кожна ж особа може виправити свої помилки, припустимо, в ідеалі.
Так, так, ну ми все одно ми, ми уявляємо собі таких безпринципних чиновників, які готові сказати, так, ми там, я не знаю, співпрацювали з Росією, але хочемо працювати далі, і їм там може не заважати, я не знаю, обиратися десь, ну, в якійсь області, сказати, що вони зараз за мир, там, за демократію, за припинення вогню. Коротше кажучи, ми бачили це, ну, після чотирнадцятого, на жаль, п'ятнадцятого року, коли саме так і зробили члени партії О Пе Зе Же, так, ну от колишні регіонали.
Да. Я тут можу сказати, просто існують різні системи адміністрування процесами, і, напевно, поляки вирішили, що такий легкий процес адміністрування найбільш дешевий, найбільш ефективний, і якісь поодинокі винятки можуть бути, але вони не змінять систему в цілому. Я думаю, там підход був такий адміністративний.
Зрозумів. Е, просто, щоб вже, як це, закрити тему нашого негативного досвіду і от так цього закону про очищення влади, здається, найяскравішим прикладом був кейс Нелі Штепи, це колишня, як це, міська голова, міський голова міста Слов'янськ, пам'ятаємо, як вона вітала російських окупантів, ну і потім саме була люстрована за цим законом, і е, потім після всього цього вона подала позов до Європейського суду з прав людини, і там так сказали, що були порушення з боку України.
Да.
Тобто ми розуміємо, що Неля Штепа, в принципі, якщо вона захоче кудись там обиратися, то має на це право. То е, чи можна говорити, що ну от, от, от і результат, який ми маємо?
Ні, дивіться, в європейськ... в рішеннях Європейського суду завжди важливо не що він вирішив, а чому. Потрібно читати. Може бути встановлено порушення, однак це може стосуватися, наприклад, тривалості судового розгляду, там, припустимо, не суті порушення, а процедурні порушення. На жаль, я так не володію цією справою, щоб її коментувати. Проте головне в рішеннях Європейського суду, чому він це вирішив, потрібно читати і визначати. І е, важливо сказати, що цей закон про очищення влади, він фактично вже не може бути застосований до сьогоднішньої люстрації, про яку ми поговоримо.
Чому? Чому?
А тому, що вона стосується лише там часів Януковича, чисто, чисто темпорально. Наразі у нас нема закону про люстрацію. От ми говоримо, як треба люструвати в колаборантів, особ, які співпрацюють з окупаційними органами або іншими там видами окупаційної влади. Але такого закону зараз немає. Можна сказати, що заходи подібні до люстрації існують в Кримінальному кодексі.
Вони передбачені в статті сто одинадцять один. Всі ці знають цю статтю, це називається там про колаборацію, вона, вона нова стаття. Проте не можна сказати, що вона аж-аж-аж нова, тому що фактично це є злочин державної зради, зрад, зради, просто його вивели декілька складів, ну, так називаємо привілейоване, і фактично пом'якшили державну зраду. От недавно я спілкувався там з французьким журналістом, він каже, а що у вас є ще окремо колабораціонізм? У нас, типу, є просто державна зрада. А я йому пояснюю, що у нас просто злочин державної зради трошки зм'якш... пом'якшили, тому що все ж таки менша відповідальність, але й уможливили розгляд таких справ, бо до закону про, про до змін кодексу, до доповнення статті сто одинадцять не було такої кількості справ, як після доповнення. З одного боку пом'якшили, це такий законодавчий хід, а з іншого уможливили розгляд таких справ, тому що більш-менш деталізували. Проте ми, ми знаємо, що все ж таки можна краще було зробити. Завжди ми можемо критикувати з позиції там, з сьогоднішнього те, що було. Проте, фактично, частина перша цієї статті сто одинадцять, вона якраз таки передбачає заходи, подібні до люстрації, там, обмеження, позбавлення е, прав займати певні посади. Проте говорити в чистому виді, що це люстрація, не можна, тому що люстрація – це не засіб покарання.
А чи бачимо ми, ну от, як це сказати правильно, таку політичну волю з боку того, щоб все-таки використовувати саме інструмент люстрації? Чи може нам достатньо, ну от, цього закону і про колабораціонізм, і окремого закону про державну зраду? Там, здається, ми от в одному з минулих ефірів обговорювали, що там є два варіанти, або п'ятнадцять років, років, або довічне взагалі. Тобто, чи нам цього достатньо, чим люстрація все-таки нам потрібен новий закон?
Е, ну, навіть те, що вже в законо... є три, там, здається, законопроекти по його зміну, говорить, що потрібно новий закон. Е, дивіться, коли ми говоримо достатньо чи недостатньо, нам потрібно визначатись державною політикою. Е, і тут два аспекти, я би сказав. Умовно, коли ми прийшли на звільнену територію, ми дивимося те, що було, тобто дивимося назад. І зараз, коли ми ще не прийшли, ми дивимося вперед. Коли ми назад дивимося, ми, посил, ми фактично притягаємо до відповідальності за порушення, фактично лояльності до, до народу, можна сказати, до конституційних устроїв. А коли ми дивимося вперед, то ми створюємо превенцію. То ми зараз уже можемо нашими нормами регулювати, як буде проходити деокупація, чи буде супротив, чи буде пізніша реінтеграція. Тобто, і що нам важливо в цих, в цих аспектах? Зазвичай люстрацію раніше проводили після вже подій. От, наприклад, після там, Другої світової війни. У нас такої можливості нема. Нам потрібно зараз жити далі і вже зараз застосовувати ці заходи. Тому е, точаться дискусії, на мій погляд, потрібно е, І, і застосовувати і кримінальний кодекс, і окремі люстраційні механізми. Ну, тому що всі хочуть швидкої справедливості. Заходи кримінального права не дають швидкого ефекту. А навіть якщо ви сказали, там, кейс Штепи, скільки він тривав? Він там як два роки, здається, тривав, якщо не більше.
Ну, декілька років, так, так.
Ну, чи будуть люди у нас чекати, що колаборанти будуть покарані? Ну, напевно, це створить, створить фактично неможливість притягнення до відповідальності. І, відповідно, треба застосовувати якісь більш м'які засоби. Можна сказати, що люстрація, вона схожа на адміністративні засоби. Різні існують варіанти, можна робити спеціальні комісії при різних органах там державної влади із обмеженим судовим оскарженням. Ну, припустимо, можна в суді оскаржувати або тільки факти, або тільки право. І це дасть швидкий ефект, тому що всі побачать, що щось уже відбувається. І не тільки це буде створювати швидкий ефект того, що ми фіксуємо, що були порушення, а це ще може е, створювати можливість нам далі жити. Бо як би там не було, от припустимо, в Криму там деся, ну, там, здається, біля двадцяти тисяч викладачів. Або багато. І нам потрібно виробляти політику. Ми, ми або всі говоримо, що всі колаборанти, або якось виділяємо якісь привільовані склади, і щось ми вважаємо там державною зраду, щось ми вважаємо колаборацією, а щось ми просто люструємо. Бо от по вчителям, до речі, цікавий аспект, тому що там, я чув ваші попередні передачі, і там, ну, якби вчитель начебто не колаборант, але виникає ж питання, вчитель, він сіє зерно в людину, і, відповідно, людина зростає особ, особистістю або не особистістю. І, напевно, кожному батьку важливо, щоб вчитель, який вчить дитину, він сам був зразком для дитини. І е, от Європейський суд, він розглядав кейси, здається, в, в тому році був, і він говорив, що в певних аспектах навіть вчителі можуть піддаватися, піддаватися обмеженням, проте це не говорить про те, що це стосується всіх. От я приклад наведу. Ми з колегою ведемо справу хлопців, ви, напевно, чули, в Бердя... Бердянську, Тиграна Микита, да.
Так, так.
І там є така от хороший приклад, як на мене.
Так, так, яких, яких вбили, так.
Оскільки Тигран, у нього батьки живуть за кордоном, вони не можуть, не могли брати участь в слідчих діях. У нього там є бабушка рідна, але її не допускали. Бабушка б могла би, як і батьки іншого хлопця, Микити, могла б надати якусь психологічну допомогу. Її не допускають. Замість нього людину з опіки, опіки там, соціального захисту місцевого. Так ця людина вела себе більше, ну, вважала себе більше росіянкою, ніж росіянин там слідчий.
І вона фактично нагнітала обстановку. От в таких от обставинах, здавалося б, можна просто вести себе, навіть якщо вона під примусом була на цій посаді, і виконувати функцію достатньо позитивно, надавати допомогу психологічну. Замість цього вона себе обрала роль другого прокурору. От я більше, коли говорю про вчителів, щоб мене правильно зрозуміли, саме про от такі от запопадливі випадки, коли людина самостійно проявляє ініціативу, ну і, і фактично, ну, можна говорити, що вона е, точно, якщо, якщо, не, якщо це не, не люстрація і не колаборація, то це може вже обмежу, так скажемо, йти в злочин державної зради, я вважаю.
Та так, є таке ж слово «перебдіти», так? Ну, тобто мається на увазі, що з одного боку ми розуміємо, що ці люди можуть бути під тиском, так?
Да, от правильно.
Ну, тому що окупація, тому що військові і так далі, підвали, а з іншого боку, ну, вони можуть занадто серйозно сприймати те, як вони мають тиснути, ну, якби вислужитися і так далі. Не знаю, може вони на якісь премії розраховують, ми цього не знаємо, тут важко говорити. Добре, ну от є ще й зрозуміла проблема, і ця проблема полягає в тому, що дуже багато справ, так? Ну, тобто, з от такою кількістю справ не мала, я думаю, що справ Європа, ну, вже багато-багато років. Можливо, ми можемо говорити про колишню Югославію, пам'ятаємо війну, яка там була на початку дев'яностих, але все одно, ну, от станом на зараз величезна кількість. Чи люстрація нам в цьому допоможе? Ну, те, що ви кажете, більш м'яка форма, але, можливо, це можна приміняти більш масово.
Ну так, звісно, люстрація, я, я скажу, як вона може бути сконструйована. Ну, у нас, припустимо, є комісії, які займаються відшкодуванням шкоди, вони збирають фактично там в певних, на певних адміністративних одиницях, тобто вже фактично є структури. І, припустимо, вони наділяються повноваженнями квазісуду, де одна сторона збирає докази, обвинувачує, хтось обов'язково здійснює захист, і вона виносить якесь рішення. Це рішення може бути або вище стоящому оскаржувати, як це у нас є адміністративне оскарження в деяких справах, припустимо, в податкових спорах, податкова виносить спочатку сама рішення, ти можеш оскаржити в Київ, в центральний офіс, а потім тільки суд, або можна зразу в суд. В нашому випадку ми можемо зробити такі швидкі механізми, тому що на місцях люди знають, хто є колаборант, хто не, хто не колаборант. І, відповідно, обмежити судове оскарження, тому що якщо ми дозволимо судове оскарження, це буде те ж саме, що зараз з пенсійними справи. Коли суди просто завалені пенсійними справами, це не характерно для суду вирішувати такі прості справи. Тим не менше, цей механізм використовується. Якщо ми будемо кримінальну юстицію використовувати для цих задач, які пов'язані з визначенням регулювання державного управління, фактично, ну і, і нам треба думати про те, е, Навіщо нам велика кількість справ? Нам же ж важливо посилати меседжі, регулювати поведінку, думати, як ми будемо далі жити на окупованих територіях. Бо, ну, розумієте, мені от подобається такий принцип, що із там сто процентів десять завжди порушують, десять ніколи не порушують, вісімдесят по ситуації. От головна задача вкерувати оціми вісімдесятьма відсотками. І, і відповідно всі заходи кримінальної юстиції, вони мають направлені на те, щоб керувати, тому що, ну, після війни нам потрібно все одно далі жити. Проте ті, та кількість справ, вона фактично не дає навіть розслідувати воєнні злочини. Ви ж знаєте, в воєнних злочинах у нас взагалі велика кількість.
Ну, сімдесят тисяч, ну, приблизно.
Ну, там навіть уже, там уже дев'яносто.
Ну, це... це... Угу, угу.
Проте, насправді, ну, треба ж теж пояснити, що це не, це, це не просто, що вчинені воєнні злочини, це записи про повідомлення про те, що, ймовірно, вчинено воєнний злочин. Сам воєнний злочин, там є певна структура, і не так все просто навіть довести. І, відповідно, ми не займаємося такими важливими справами, займаємося ще колаборацією і, до речі, займаємося дуже спрощено. Ви можете подивитися, що дуже швидко розглядаються ці справи. А це говорить про те, що ми можемо получити, получити пізніше вироки, там не вирок, оскарження, оскарження в Європейському суді, де нам скажуть, ну, ви фактично, як це штепа.
Угу.
Тобто, розумієте, це не просто, скажімо так, ну, не то, що там ганьба, а, ну, скажімо, погана оцінка нашій судовій системі. А ще це значить, що люди мають друге, вдруге заплатити роботу суду, прокурорам для того, щоб вони це зробили. І, відповідно, нам треба або зразу якось стандарти змінити так, щоб у нас, якщо ми беремося, то точно ми доводимо. І пізніше всі можуть сказати, от бачите, як Україна засудила, там ніяких претензій нема. Е, от мені здається, така ситуація краща, тому що, ну, у нас же ж нема великої кількості правоохоронців, у нас обмежені ресурси. І, відповідно, нам треба так міняти законодавство, щоб цих обмежених ресурсів вистачило. І досягати соціальний ефект ще.
Пане Андрію, а от що зараз відбувається? Ну, от ми говоримо, не знаю, наприклад, про місто Ізюм чи про місто Херсон. Що там? В сенсі, що просто є навала цих справ, і нам не вистачає часу, нам не вистачає ресурсів, саме тому, що в нас немає законодавства, яке б нам все полегшувало.
Ні, якраз таки законодавство це застосовується. Кримінальна стаття сто одинадцять один, ну, можемо просто назвати колаборація, колабораційні дії. Просто ми можемо побачити по цих справах, звісно, я не можу репрезентувати всі справи, однак ми бачимо, що фактично притягають до відповідальності дрібних колаборантів, дрібних, тому що вони всі погоджуються і визнають вину. Ну, не знаємо, як це робиться, але фактично справа як така не розглядається, обставини там всі не з'ясовуються, бо людина говорить, я визнаю свою вину. А ви...
Ну, це дуже часто роблять же для того, щоб, ну, знову ж, знизити тиск на судову систему, ну, тому що якщо людина готова визнати свою вину, провину, то, в принципі...
Да, це правильно, велика кіль... загалом навіть С Ш А, там десь дев'яносто відсотків за угодами. Проте Розумієте, чи є репрезентативна, репрезентативна ця практика? Чи можемо ми говорити, що ці обставини там дійсно мали місце, оскільки людина фактично там погоджується, в яких обставинах вона це робить, ми не знаємо. Але, ну, припустимо, все це хорошо. Проте це дрібні, дрібні або чиновники, або там посадовці. Нас же ж цікавить люди, які там більш серйозне посадове становище мали, а їх, як правило, не притягають, бо вони або не хочуть визнавати свою вину, або втекли. І чи...
А в сенсі я не розумію, ну от вони не хочуть визнавати свою вину, але ну що, ну має бути, е, має бути розслідування проведено, мають бути зібрані докази, підозри і так далі.
Ну,
Цього не відбувається?
не тільки, не тільки.
Чи?
Вони, вони, щоб довго не говорити, вони звертають увагу на неякість цього закону. Його навіть розкритикував Верховний комісар ООН, він, там є доповідь по Україні, ну, як, і він фактично сказав, що цей закон не зовсім відповідає критеріям якості в аспекті того, що він не дає навіть визначення, що таке колаборація. Він дає визначення через санкції. А людина е, не завжди може зрозуміти, що є колабораційною поведінкою. Бо ми знаємо, що є міжнародне гуманітарне право, яке в деяких випадках виправдовує, ну, не хочеться це говорити, таку обмежену співпрацю. Наприклад, ті ж самі освіта або е, медики. Ну, по освіті, щоб зрозуміли, що це не просто не прості слова, а от уявляємо, дев'ять років уже у нас фактично без української влади, ну, деякі наші території. Це ж не значить, що ці люди, які там живуть, навіть читати не мають, ну, вчитися читати. Ну, очевидно, що їх треба і лікувати, і, і читати. І м- ці аспекти дуже важливі. Проте наш кодекс, ну, наша ця стаття, вона не враховує те, що за Женевськими конвенціями у населення окупованої території є якісь права, і, і ці права пов'язані з тим, що вони там можуть жити, далі продовжувати жити, і, відповідно, якісь структури мають існувати. Тут, до речі, не тільки стосується медиків, а ще й так, так званий цивільний захист населення. Це евакуація, поховання, там, комунальні якісь служби. Проте, якщо вони не вчиняють злочини державної зради, бо ніхто не забороняє кожній країні карати тих, хто порушує принципи лояльності, ну, в кримінальному аспекті, тобто завдає серйозної шкоди суверенітету.
Угу.
Ця стаття і знаходиться якраз таки в розділі, там, де е, фактично йдеться про шкоду до суверенітету. Е, тому ця особа може сказати: незрозуміла стаття, я під неї не підпадаю, припустимо, або буду використовувати там е, різні, різні елементи захисту. І ця справа починає тривати, і не всім, напевно, там слідчим цікава ці справи. Це ж то Штепа, всі знають, от ви, наприклад, про неї спитали.
Ну так, звичайно, звичайно, ну тому що це така яскрава особистість.
А є, да, а є, а є інші люди, ну, припустимо, не такі яскраві, і їми не цікавиться.
Ну, яка, якийсь лікар чи якась вчителька, ми розуміємо. Але, ну, з того, що я почув, і от, на жаль, у нас сплив час, знаєте, ну, завжди, ну, тема дуже велика, і ми, звичайно, будемо говорити про це в наших ефірах і далі, що, ну, з того, що я зрозумів, що все-таки має бути переформульовано, щоб таких запитань не було, щоб було дуже конкретно визначено, за якими критеріями і кого ми визначаємо, хто колабораціоніст, хто ні, хто ні, і хто яку має понести відповідальність, тому що іншого вибору у нас немає, тому що ми маємо справу саме з цим, ну, і як ви сказали, що нам і далі жити, і це треба робити вже зараз. Пане Андрію, вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Андрій Яковлєв, адвокат, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Амбрела», був у нас в студії. Нагадаю, це спецпроєкт Радіо ен ве Української Гельсінської спілки з прав людини в рамках програми ю ес ей ай ді «Права людини в дії».
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.